Доброго дня! Вас вітає компанія «Ваговимірювальні системи». Сьогодні наше відео присвячене вибору вагонних ваг. Сьогодні ми з вами поговоримо, на що варто звернути увагу при їх виборі. Обираючи вагонні ваги, в першу чергу треба відштовхуватись від того, яка вантажопідємність вам потрібна, який тип зважування ви збираєтесь здійснювати, з якою точністю та які саме вагони будуть на них зважуватись. Почнемо з вантажопідємності. Вагонні ваги бувають на 100, 150, 200 та 250 тонн. В залежності від типу зважувань, вагонні ваги поділяються на ваги для статичного зважування, для динамічного зважування та статико-динамічного зважування. Розглянемо більш детально основні відмінності між ними. Для статичних вагонних ваг необхідна наявність оздобленої колії довжиною 25 метрів з обох боків. Для динамічних ваг потрібно 100 метрів колії в обидва боки. Це має бути рівна колія на залізобетонних шпалах, без стрілок та переводів. Зважування в статиці більш точне, ніж зважування в динаміці, але воно займає більше часу. Зважування в динаміці дозволяє швидко визначити вагу кожного вагона в потязі та їх сумарну вагу, але при цьому втрачається точність зважувань. Наприклад, на вагах вантажопідємністю 150 тонн при статичному зважуванні відносна похибка складатиме 0,1-0,2% від маси вагону, а при динамічному 0,5-1% на вагоні та 0,5% на потязі. Для швидкого та точного зважування потягів можна використовувати ваговимірювальний комплекс, що складається з кількох вагонних ваг та дозволяє одночасно зважувати кілька вагонів, визначаючи їх масу окремо. Вагонні ваги розрізняються за кількістю платформ. В динамічних вагах використовується одна платформа, в статичних та статико-динамічних вагах використовуються 2, 3 та більше платформ. Використання трьох платформних ваг дозволяє зважувати вагони різної довжини, стандартні та довгобазні. Тепер вам потрібно буде обрати тип фундаменту, на який будуть встановлені вагонні ваги. Від вибору фундаменту залежить термін зупинки колії для монтажу ваг. Існують чотири типи фундаменту. Перший варіант – це ваги на заглибленому монолітному фундаменті. Цей тип фундаменту застосовується при наявності ґрунтів, що просаджуються у місці встановлення ваг, високому рівні ґрунтових вод, наявності ґрунтів, що спучуються. Термін зупинки колії при такому типі фундаменту складає 35-50 календарних днів. Другий варіант – це ваги на поверхневому монолітному фундаменті. Термін зупинки колії при такому типі фундаменту складає 20-30 календарних днів. Третій варіант фундаменту – це ваги на готовому поверхневому монолітному фундаменті. Переваги цього типу фундаменту – відсутність бетонних робіт,
Термін зупинки колії 5-7 днів.
встановлення в будь-яку пору року, можливість швидкого перенесення ваг в інше місце.
Четвертий варіант – це безфундаментні ваги, так звані ваги на шпалах. Переваги безфундаментних ваг. Термін монтажу таких ваг складає 2-3 дні, відсутність фундаментних робіт, простота встановлення, можливість швидкого перенесення ваг в інше місце. Всі ці варіанти фундаментів підходять для абсолютно будь-яких вагонних ваг. Єдиним виключенням є безфундаментні ваги. Їх не можна використовувати при динамічному та статико-динамічному зважуваннях. Зараз перед нами трьохплатформні вагонні ваги, які призначені для статичного зважування, встановлені на готовий поверхневий монолітний фундамент. Всі ваги встановлюються на тензометричні датчики. Вони бувають як цифровими, так і аналоговими. Для статичного зважування використовуються обидва типи датчиків. Для динамічного зважування використовуються тільки аналогові. Тензодатчики розрізняються своєю точністю. Використання тензодатчиків різного класу точності дозволяє отримати різну ціну поділку, а відповідно і різну точність на вагах. Для прикладу візьмемо вагонні ваги з вантажопідємністю 100 тонн. При використанні тензометричних датчиків класу точності С3 ціна поділки ваг складає 50 кг. Встановивши датчики класу точності С5, отримуємо ціну поділки 20 кг. Тобто ви отримуєте в 2,5 рази вищу точність показів. В наведених вагах використовуються цифрові тензометричні датчики підвищеного класу точності С5. Сигнал з тензометричних датчиків передається на ваговий індикатор, на якому відображається вага вагонів. Також індикатор підключається до комп'ютера за допомогою спеціалізованого програмного забезпечення арм-вагаря. Тоді додатково вам будуть доступні наступні функції при статичному зважуванні: індикація поточної ваги вагону, контроль рівномірності завантаження вагону з індикацією розміщення зміщення загального центру ваги вантажа відносно кожної платформи, візка та бортів вагону, передавання даних до існуючої системи обліку. При динамічному зважуванні індикація поточної ваги вагону, індикація поточної ваги потягу, індикація швидкості потягу під час зважування, передавання даних в існуючу систему обліку. При статико-динамічному зважуванні вагонні ваги поєднують в собі обидва варіанти. Програмне забезпечення може інтегруватись до вашої системи обліку, завдяки чому дані про зважування передаються до програмного забезпечення верхнього рівня. Вагонні ваги можна доповнити обладнанням, що розширить функціонал ваг. Існують такі системи автоматизації вагонних ваг. Єдина диспетчерська.
Керування комплексом з трьох залізничних ваг одним диспетчером.
Багатократно скорочуючи витрати на персонал та утримання вагових. Один оператор стежить за процесами на усіх вагах, контролює правильне розміщення на вагах. Візуально за допомогою камер відеоспостереження та автоматично за допомогою колійних датчиків позиціонування. Система відеоспостереження з розпізнаванням номеру вагону для автоматичного внесення номерів вагонів в базу даних. Автоматичне керування механізмами, що забезпечують завантаження вагонів сипучими матеріалами – зерно, вугілля, щебінь та інші, режим завантаження на вагах. Система фотофіксації та відеоспостереження для візуального контролю розміщення вагону на вагах, збереження результатів зважувань та фотографій моменту зважування, в базі даних, передавання даних до локальної мережі підприємства дротовим або бездротовим способом, інтеграція програмного забезпечення з SAP, 1С та іншими системами обліку, спеціальне світодіодне табло для контролю рівномірності завантаження вагону відносно центру ваги вагону, індикація повздовжнього та поперечного розміщення вантажа, дублююче табло для відображення поточної ваги вагону. Якщо вам потрібні точні, якісні вагонні ваги, що будуть встановлені в мінімальний термін, а краще не просто ваги, а системне автоматизоване рішення для обліку та контролю, звертайтесь до нашої компанії «Ваговимірювальні системи». Більше цікавої та корисної інформації про вагове обладнання дивіться на нашому каналі в YouTube та сайті ВИС.ua. Багато корисного контенту та акцій є в наших соціальних мережах. Всі посилання в описі під відео. Ставте вподобайки, задавайте питання під відео, і ми з радістю надамо вам відповідь на них. Дякуємо за увагу! Робіть правильний вибір!